Камера.
Та добре, добре, продовжуй.
Добре. Я не думаю, що це важливо. Е, тема моєї роботи – це дослідження впливу ес ве че випромінювання на ве че SQUID. Е, доповідь буде проводитися за поточними результатами. Е, науковий керівник, завідуючий лабораторії, кандидат фізмат наук, старший дослідник Шаповалов Андрій Петрович. Суть нашої роботи, якщо коротко, це, ну, її тема – це дослідити вплив ес ве че електромагнітного випромінювання на роботу і характеристики квантового інтерферометра, і наша фінальна мета, до якої ми е, дуже прагнемо, це за допомогою впливу цього випромінювання керувати параметрами сквіда, е, критичним струмом, наприклад, для того, щоб використовувати його як дуже точний детектор магнітного поля. А, трошки теорії. Використовуємо ми в нашій роботі ер сі ес джей модель, тобто резистивну. А, максимально просто, якщо пояснювати, то у нас є резонансний контур, утворений сквідом і е, нашим вимірювальним пристроєм. В сквід ми е, за допомогою е, котушки вносимо ес ве че випромінювання. Е, на е, графіку представлено амплітудно-частотні характеристики. Кожна сходинка відображає, якщо, знову ж таки, дуже грубо, квант магнітного потоку, який детектується нашим сквідом. А сімейство, це розбиття вертикальне, це якраз і є те, чого ми прагнемо, змінюючи е, амплітуду зовнішнього випромінювання, змінювати е, чутливість і параметри нашого сквіда.
Це амплітудно-частотна оцього контура, да?
Е, ну, не, е, це більше як загальні принципові схеми і е, е,
Ні, я маю на увазі, це амплітудно-частотна характеристика чого?
ну, от, е, нашого, е, нашої установки, нашого сквіда.
Сквіда ти маєш на увазі? От оце самого сквіда?
Ну, е, рез-, резонансного контура.
Так а де тут резонансний контур?
М, ну,
Мається на увазі, сквід тут використовується просто як навантаження, як додаткова там індуктивність, так, мабуть?
м,
В ньому струм має
не, не зовсім зрозумів питання.
Ну, мається на увазі, що в тебе ж, що ти міряєш? От, власне, у цьому контурі, у цьому контурі, це ж, ну, амплітуда від частоти, так? Амплітуда чого, я питаю?
М.
і частота чого.
<clears throat> Е, зараз. Трошки мене е, збило питання.
Ви казали, що ви хочете ним вимірювати магнітні поля. У вас постійні магнітні поля?
Е, ми, <laughs> якщо чесно, ми до повноцінних вимірювань ще навіть не добралися. Я про це хотів розповісти трошки згодом.
Ні, ну ти розбираєшся з теорією, я тому, я, я тому і питаю. Да, це...
Ви, ви, ви де?
Це, як то кажуть, поки що, гру- грубо кажучи, теоретично, чого ми хочемо досягти. Тому що ми в нашій роботі зустріли таку кількість перешкод і проблем, що
Ти можеш мені сказати, на що вам таке досягти? Ну, от ви, ви хочете, ну не просто ж тому, що картинка красива, що, що, що за допомогою цієї картинки ви можете потім робити, що от на що вам таке досягти?
е, м, високоточний квантовий детектор, чим не мета.
Ні, мета, а, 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 а як, а як за допомогою нього щось можна детектувати? От, ну, як за допомогою цієї картинки можна щось детектувати?
Так, ще раз, а в чому е, я не зовсім зрозумів питання. Картинка – це приклад. Е, вона більше як ілюстративна.
Ну, так я і питаю, що вона ілюструє. Ну, добре, я, я, дивись, я, я це питаю скоріше, тому що зараз я це, звіт роблю, і, і там це, це теж такі слова фігурують, то я хотів дізнатися, що це таке. Добре, проїхали. Поїхали далі.
Ну, мені ще треба буде додатково <laughs> підтягнути теоретичну частину, тому що
Ні, ну зрозуміло, зрозуміло, що треба. Я, я намагаюсь, намагаюсь не тільки з'ясувати, що ти знаєш, а ще й щось, щось корисне для себе витягти. Да? Ну, але це...
ех, та я б з радістю допоміг вам в цьому, якби сам би детальніше знав.
Ну, я так розумію, що Денисе, у вас на меті стоїть вимірювання постійного магнітного поля, да, малої величини. І у вас, ну як от ви розповідали, кожна сходинка – це додатковий квант е, потоку магнітного поля.
Так, так.
Ну, але ж це змінного поля у даному випадку.
А от не зрозумів.
Це ж, це ж, це ж є, є характеристика, яка міряється контура якогось, в якого, який входить SQUID. А, і є а, додаткова, додаткова от, амплітуда змінного ер еф поля, яке туди накладається. Відповідно, питання сюди також природне, а які тут частоти? Це частоти ер еф чи це інші частоти? І, і як вони співвідносяться? От, власне, власне, шкала по горизонталі.
От, якщо чесно, я не пам'ятаю, але я про це задам питання як то кажуть, а- авторитетним.
Ну, це ж штука, штука, ти ж, в принципі, це ж, можна сказати, твій профіль радіофізичний, да? Е, відповідно, контури.
Я просто не дуже пам'ятаю, якщо чесно.
Більше твоє, моє. Я, я вирішив спеціаліста.
Я останні півроку займався, грубо кажучи, налаштуванням е, нашої установки і її при- привод, як, як це, е, приведенням в робочий стан.
Добре, добре, по-, по-, давай, за-, закінчуй тоді, поїхали.
Ну, от якраз трошки про установку.
Ну,
Е, вона виглядає ось таким от е, чином. Це е, шток, на кінці якого у нас є от з такої конструкції наш сквід.
оці пружинки, що там і є ці індуктивності, чи що?
Е, е, ні-ні-ні, зараз. Е, індуктивності – це оці котушки. Ця плата – це наш е, підсилювач і фільтр.
Угу.
Ну, тобто на одній платі декілька схем.
Ясно, ясно.
А це те, що нашу конструкцію по-своєму принципово відрізняє, бо ми вирішили наш підсилювач робити не на кімнаті, тобто не виносити його на верхню частину штока, а разом з сквідом занурювати його у е, рідкий гелій. Для чого це було зроблено?
Є, є.
Попер... М?
Та по-, продовжуй, продовжуй, вибач.
Ну, е, саме банально для того, щоб поки сигнал від, е, від сквіда по коаксіальним кабелям іде е, ось сюди нагору, він е, не втрачається, а ну, певним чином згасає. І щоб е, ми, е, наш підсилювач ловив не вже сигнал з втратами, а одразу сигнал на сквіді, ми його перенесли поближче. Але натомість це викликало нові проблеми, тому що схема підсилювача побудована на транзисторі, і у нас вибір між біполярним і польовим. Польові дуже тендітні, але більш терплячі до холоду. А біполярні через те, що це все ес ем де-компоненти, вони хоч і простіші в використанні, але просто через низькі температури сама їх конструкція руйнується. Тобто від, відсихають там ці ніжки, на які він припаюється. У нас ціла купа проблем.
Крім того, ну, це поближче в розібраному вигляді наш SQUID. Крім того, ще великою проблемою у нас є матеріал, з якого розроблений корпус і тіло самого сквіда. Це ніобій. Ніобій дуже важко обробляти. І е, перш, ну, у нас був початковий план який, що наш е, SQUID, наш джонсонівський контакт створений точковим контактом між ніобієвою голкою і такою самою ніобієвою мембраною. Але через те, що шар оксиду ніобію, який треба створити на оцій голці, щоб створити наш джонсонський контакт, власне, створити проблематично, бо треба ніобій у вакуумі температурно обробляти, здається, тисяча триста градусів Цельсія. І у нас нічого не вийшло. Плюс, як можна помітити, і голки, і мембрани фактично одноразові. Тобто один-два вимірювання і голка тупиться, а мембрана деформується.
Хотілося б подивитися на гостру голку. Ну, просто фотку, що, що, щоб зрозуміти.
Ну, е, да, я, я, я розумію, це е, просто одна з частин.
Я, я хотів спитати, оце і є ваша голка?
Ні, ну, е, звісно, вони го, е, приходять до нас, ну, гострими, ми їх як можемо окислюємо, це вже е, постфактум. Це якраз я взяв фото, щоб показати вже після декількох вимірювань, як вона виглядає.
Так оце ви, ви нею так деформували оту пластинку круглу?
Да, сильно втиснули.
Ну, да.
А, а ось, до речі, можна побачити, е, ось ця маленька котушка – це та, яка вносить електромагнітне поле в наш SQUID. Оця котушка і...
Вони, мабуть, шукали там сигнал, сигнал якийсь, щоб він був по і тисли до, до доти, доки <laughs> а сигналу все одно не було, да, тому.
М? Да, <laughs> ну, приблизно так і було.
Добре.
Про устаткування, я не знаю, чи є сенс багато розповідати. Ми, ну, використовуємо максимально стандартні пристрої. Єдиним цікавим – це оцей панорамний вимірювач Keysight. Він, ми його використовуємо як це, в режимі двоканальному.
що дозволяє нам вимірювати одразу, якщо я правильно пам'ятаю, замість одного параметра на відбиття одразу чотири таку матрицю вимірювань, що дозволяє сильно підвищити точність наших власне вимірювань, а відповідно і подальших розрахунків. Ну, про проблеми я вже розказав, тому не буду на цьому зупинятися. Трошки про те, як ми плануємо вирішувати ці проблеми. Знову ж таки, замість того, щоб утворювати контакт з наш джосонський контакт з голки ніобієвої і пластини ніобієвої, було запропоновано замінити пластину з ніобію на пластину з молібден-ренію. Тобто створити джосонський контакт не за рахунок точкового контакту, а за рахунок різних надпровідників. Але це поки що не було приведено в роботу.
Не зрозумів, що ти сказав.
М?
Все, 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 все одно не зрозумів, що ти сказав, що значить різних. Ну там однакові, ну все одно ж це буде точковий контакт. Просто з різних надпровідників.
А, ну, да, але е, Д К можна, е, це що? Це слабкий зв'язок. Слабкий зв'язок можна створити по-різному. І е, просто крім того, що це е, буде точковий контакт, ще як в якості перестраховки, що це різний тип надпровідників.
І чим це перестрахує? Ну, чим це допомагає, я не розумію. Який з цих надпровідників гірший, слабший?
От,
Вам вже потрібно діелектричний прошарок створити якимось чином. А ви все одно берете два надпровідники.
Чому два надпровідники дають слабкий, слабкий, слабкий зв'язок? Це не зрозуміло зовсім.
е, там у нас трошки хитра конструкція, е, тому що, ну, ми не заміняємо пластинку, а фактично от ту саму мембрану ніби об, обгортаємо фольгою з молібден-ренію. Тобто у нас виходить щось на кшталт такого.
А, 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 який, який, а який сенс у цьому? Ну, мається на увазі, що ви очікуєте цим покращити і чому? Ну, ну добре, якщо не знаєш, кажи, не знаю, чи ти...
Я не, я не знаю, я просто кажу, що була така пропозиція, але ну, навіть вона ще не дійшла до реалізації.
Угу. Добре.
Тому поки що це на, лише на стадії запропонованих варіантів.
Дивно, я вже про це в звіті пишу.
Цікаво.
Добре.
Ну, нас... Може, мені не все розповідають.
Може, будемо так вважати.
А, ну, все на мене валите. А, і друге, це, е, як то кажуть, з однієї сторони очевидно, з іншої сторони, е, доволі елегантне рішення. Це замість того, щоб експериментувати з нашими схемами підсилювача, так би мовити, на живому пристрої, це моделювати поведінку нашої схеми за допомогою програм, наприклад, того самого L T Spice. І вже потім, коли у нас буде е, готова теоретична схема, робити плату, щоб, як то кажуть, не переводити ресурси задармо. Ну, я б з задоволенням показав якісь графіки вимірювання, якісь цікаві результати, яких ми досягли, але, як я вже сказав до цього, через купу технічних проблем і незрозумілостей того, що взагалі робити на даному етапі і чи правильно ми робимо наші вимірювання, наші експерименти, у нас стадія на кшталт «лежим на правильному путі».
Ну, мається на увазі, що о- оце ти показуєш, е, значить, е, мається на увазі відсутність, цей слайд е, символізує відсутність висновків результатів, ти хочеш сказати.
Е, ні, <laughs> це е, я просто написав, що, щоб потім словами пояснити, але, ну, в принципі, да, цікава аналогія, вона підходить.
А, ну, є- якраз, якраз проблеми це ж добре, це є багато чого можна вирішувати, тому що ти, ти що так, так песимістично? Навпаки, чим більше проблем, тим
Ну, просто хотілося, е, хотілося, щоб хоч щось показати, а виходить, що показувати, крім того, що у нас нічого не працює і нема чого.
ну, ти, ти, ти щось показуєш, так. Ну, як, ти багато чого показав, можна так сказати. А, і, і, в принципі, е, п- п- просто, е, п- просто, ну, мені здається, що серед цього можна було б те- знайти якісь е, там е, результати. От, наприклад, наприклад, ви ж, е, ти, ти, ти ж береш і от вдавлюєш і ламаєш голку не просто так, а ти ж при цьому міряєш, ви ж щось міряєте при цьому, так?
Е, да, рез, е, ми намагаємось досягти резонансу на графіках.
Ну, ти ж, ти ж міг показати, що, що означає нічого не виходить, да? Чи там просто е, взагалі нічого не видно?
У нас, е, на жаль, графіки не збереглися просто.
Ну, це ж дивно, да? Ну, не те, що дивно, а мається на увазі, це ж не, як, як це сказати, це ж не, не, не із-за того, що нічого не виходить, да? Що нічого не виходить настільки, що навіть графіки не можна зберегти.
Е, да, е, ми скоріше просто через те, що ці графіки фактично давали нам не ті результати, які нам потрібні, вважали їх невартими зберігання і записування.
Зберігання. Ну, зрозуміло. Ну, значить, а, а, але, а, ну, і, і ще є проблема, що це, ну, це ж, це ж, ну, не, не ти робиш, а це, це ти з ким робиш зараз?
Е, що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, от ти кажеш, коли ми, то оце, оця, оцей хтось ще, це хто?
Е, ми, це я маю на увазі, що я користуюсь е, надбаннями <laughs> нашої лабораторії.
Ну, хто?
Е, вимірювальні пристрої надає Олексій Калинюк з е, мікросхемами.
Ну, і, е, Денис, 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 я, я, я не про те.
М, да.
Я, я маю на увазі, от коли, коли ти міряєш графіки, і коли ти порівнюєш, з чим, ну, з чим воно має співпасти, це те чи не те? Це хто вирішує? Це те чи не те? Ти вирішуєш чи хтось інший?
Е, це, е, ні, це вирішує науковий керівник і наш, е, е, і, да, і наш, як це, не знаю, колега, напевно, найкраще буде сказати, і е, в певному сенсі ментор і авторитет пан Шнирков, професор Шнирков.
Ковалов? А, Шнирков. А, то мається на увазі, ти міряєш якусь криву, показуєш, вони кажуть, ні, ні, не те. Чи як у вас відбувається?
Да, вони, вони кажуть, що нелінійність, яка показана графіку, це не те, пік не там, резонансна частота інша, все, все перероблюй.
Ну, а ти, а ти наміряв хоч якийсь амплітудно, хоч якийсь пік, резонанс там якийсь? Був якийсь резонанс?
Да, на частоті, здається, тридцять і один кілогерц, мегагерц.
Кілогерц, мегагерц.
Я, я вже не пам'ятаю.
Ну так, да, він всього з кілогерців починає. Десь з трьох, здається, да? Ну, бо, бо був якийсь, а треба на інших частотах, так?
А, в ідеалі от якраз отримати на наших графіках вимірювань оці от сходинки. А у нас їх не спостерігається.
Ну, чекай, до, до, до сходинок, до сходинок, до сходинок спочатку треба отаку, типу, типу гаусяни криву отримати. Отаку криву ти отримував на якійсь частоті?
Ну, щось на кшталт от такої, да, да, отримували. Без внесення, без внесення поля у нас була подіб, ну, подібна картина.
Отримував. Ага. Так, ну і коли ти починаєш вносити, вносити поле, що, що, поле, що з нею відбувається?
Е, в тому, я ж кажу, до внесення поля ми ще навіть не дійшли. У нас е, ще на етапі, е, коли ми починаємо наближувати нашу голку до пластини, тобто намагатися створити слабкий зв'язок, цей графік е, зміщується, ну, подібний графік, не цей графік, подібний графік зміщується і утворюється е, нелінійність, але з чим вона пов'язана, е, достеменно поки що ніхто не, не розуміє, але все, що зрозуміло, що це не та нелінійність, за якою ми, як то кажуть, охотимося.
Ні, ну, ба- ба- бачу, зрозуміло, а, ну, найперша порада. Свої графіки, які ти міряєш, треба зберігати, щоб, щоб розуміти у всякому разі, які вони і якими вони мають бути. І тоді, коли ти кажеш, то варто було показати і сказати, от він такий, а нам треба такий. Оце було б, було б предметно. А коли ти просто кажеш, та нічого не вийшло, то це якось, е, ну, м- менш предметно.
Да. Ну, я розумію, але я ж, на жаль, просто в мене їх не збереглося.
Так, я. Тобі їх не дали навіть потримати, чи що?
Ми їх отримали візуально, але ніхто їх не зберігав, як то кажуть, за ненадобністю.
Мгм.
То можете тепер послатися на науковий семінар і сказати, що вам пропонують їх зберігати і показувати.
Ну так. Добре, добре. Е, питання є якісь? Сідайте сюди.
Ну, у мене, у, у мене, у мене таке ще одне питання є з приводу цього, цієї доповіді.
Чи, чи хто наступний? А він був єдиний онлайн, так?
А ви з науковим керівником з цього приводу спілкувалися?
От якраз сьогодні зранку.
І, ну, він погодив все те, що ви нам зараз розповіли.
Ну, е, саму презентацію е, він не бачив, бо е, він, е, да, у нього є інші справи.
Позаді. Дуже.
Але е, про, ну, стосовно теоретичної частини і роботи я постійно спілкуюся.
Просто якщо у нього
Я майже кожен день знаходжуся отут в кріогенному корпусі, в роботі, в зв'язку з, ну, не в зв'язку в плані з причини, а як на контакті з, із науковим керівником і з усіма, хто приймає участь в цій роботі.
постійно. Мене ж трошки хвилює, що, ну, Навіть про невдалий експеримент можна розповісти так, щоб це було як наукова доповідь, да, і хтось міг зробити якісь фізичні з цього висновки, що так хоча б не робіть.
Цікаво.
А, а тут виходить, ну, фактично немає доповіді.
Ні, ну чого, він е, розказав у всякому разі, у всякому разі, по, просто, е, просто моя порада, що ну, треба краще розбиратися, намагатися розібратися у, власне, у власне тому, що, що тобі пропонують міряти, так? Ну, те, те, тим паче, це ж не те, що ти прийшов там з, з, зліва і це, це перший раз, це ж як радіотехніка, це ж, в принципі, твій профіль, о, який попереднього, так, навчання. А, тому ти маєш розбиратися у цьому краще, ніж я, я думаю, як взагалі, до, до якого це контуру відноситься, як вони мають виглядати без цього, так, і що, що ви вносите, так, як, власне, власне, оцей SQUID, так, як він туди е, входить, як, як просто нелінійна, нелінійна ця індуктивність, і що, що вона має робити, так, от, ну, от мається на увазі фізику процесу, фізику і розуміти маєш значно краще. Тому, тому я і питав, власне, що
Ну, да, якщо б про це була розповідь, то це було б був, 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 був повноцінна була б доповідь.
тут, тут, тут же ж не обов'язково, це, це дуже часто, коли, коли там не вдається зробити так експеримент, як хочеться, але ну, сам процес підготовки до експерименту, це ж важливо, так, і, власне, ідея, ідея, яка там закладена, відповідно, за це розказати.
Ідею.
А, добре, дякую, Денисе. Поїхали наступне.
Дякую вам. Я постараюсь врахувати всі зауваження.
Добре.